Гігантські вибухи у Москві. Чути надгучні страшні звуки. Видно дим. Такого ще не було, щось страшне несеться по території країни-окупантки. Відповідь за удари по наших містах, зокрема жахливий обстріл Сум. Різко спалахнули самі окупанти. Причому так масштабно, що цього навіть уявити було не сила. Розплата постукала несподівано і жорстко, а порятунку немає. Вражаючі кадри помсти за мить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео. Допоки окупанти вирішили нанести нові удари по наших містах, у самих стало вибухати. І дісталося навіть столиці. Якимось чином там навіть вибухнули бомби. Але про все по порядку. Повідомляється про те, що Санкт-Петербург, Ленінградська область та Москва зазнали атаки. Через загрозу аеропорт Пулково тимчасово припинив роботу. Десятки рейсів були затримані. У регіоні також попередили про можливе уповільнення мобільного інтернету. Губернатор Ленінградської області РФ повідомив про вибухи дронів у Тоненському районі. Згодом він уточнив, що там упали 3 дрони, а також по одному у Киришах та Гатчині. Дрозденко закликав мешканців регіону утриматися від перебування біля промислових зон, підприємств та в громадських містах через велику кількість безпілотників у повітряному просторі. Він також повідомив, що дав розпорядження перевести всі підрозділи на режим підвищеної готовності. Губернатор Санкт-Петербургу повідомив про збиття дрона у Пушкінському районі, уточнивши, що це сталося на безпечній відстані від житлових будинків. Згодом він підтвердив знищення ще одного безпілотника в Красносільському районі Санкт-Петербурга. Жителі Старого Осколу у Білгородській області тим часом повідомили про щонайменше 5 вибухів у небі та проліт безпілотників типу «Лютий». Місцеві повідомили про гучний вибух у небі, а потім було ще 4 вибухи, повідомляють РосЗМІ. Люди додають, що дрони летіли низько. Від вибухів у кількох районах затряслися вікна будинків та спрацювала сигналізація автомобілів. За даними Міноборони РФ, над регіонами Росії було помічено 57 українських безпілотників. Також цікаво, що в центрі Москви стався потужний вибух у магазині іграшок «Центральний дитячий магазин» на Люблянській площі поряд із будівлею ФСБ Росії. Про це повідомляють РосЗМІ. За офіційними даними, внаслідок інциденту загинула одна людина, ще кілька дістали поранень. За даними телеграм-каналу ВЧК ОГПУ, серед постраждалих 55-річний офіцер ФСБ Олексій Тітов, якому вибухом серйозно пошкодило ноги. Чоловіка госпіталізували та ввели в стан штучної коми. Зазначається, що він займає керівну посаду ФСБ. Його службове посвідчення виявили у сумці на місці вибуху.
Дружина підтвердила, що він працює в спецслужбі, і зазначила, що того дня чоловік перебував на роботі та зайшов у торговий центр, ймовірно, на обід. Російські ж ЗМІ пишуть, що вибух був настільки сильним, що стіни будівлі здригнулися, а відвідувачі в паніці тікали з торговельного центру. Очевидці повідомляють про людей із кровотечами та травмами.
ФСБ убирают своих. Это уже не просто уничтожение этого Михаила Кенина, который был главой девелоперской компании «Самолет», или какого-нибудь конкурента, вице-президента Игоря Ивановича Сечина из топливной компании. Это уже непосредственно грызня в силовых структурах. И это, ну, отличное дополнение к тому, что они грызут друг друга. Они грызут Сергея Маркова, политолога. Они убивают, я абсолютно уверен, что это никакое не совпадение, естественно, сейчас объясню почему, ФСБшника высокопоставленного. Для чего это происходит? По одной причине. Потому что денег все меньше, потому что ресурсов недостаточно, а кушать они хотят все так же много, обильно, ну и содержать своих бесчисленных любовниц, детей, внуков, еще кого-то. Естественно, никакой баллон для надувания детских шариков с гелием не мог взорваться. Это нонсенс, это чушь, естественно. Значит, просто исходим из того, что весь третий этаж детского мира был в клочья разорван для того, чтобы убрать вот этого человека. Выставить это как несчастный случай, как какую-то преступную халатность. Может быть, поэтому они и не нашли никакого украинского следа до сих пор. Потому что обычно они находят украинский след. И я вчера, когда записывал срочно об этом Рилс, я порассуждал, что наверняка нужно находить украинский след русской пропаганде, но они, очевидно, не захотели привлекать лишнего внимания и так сквозь зубы решили сказать, что ну, вот, нарушение правил работы, что там Собянин сболтнул. Это, видимо, ему сказали из ФСБ заявить, чтобы никто не говорил о том, что здесь именно заказное уничтожение, а это оно, очевидно. Это только плюс, это очень хорошо, когда в России в таких высоких кругах, а ФСБ это, естественно, их белая кость этой элитки кремлевской, занимаются подобным, указывает на их опустошение, на их невзаимодействие, рассредоточенность и, конечно же, желание урвать кусок, который плохо лежит.
Все це помста за атаки окупантів. Так нині ворог масово атакував Суми дронами. За повідомленням моніторингових каналів, у місті пролунало десятки потужних вибухів. Окупанти масово атакували Суми ударними дронами. Як повідомив очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, Суми перебувають під атакою ворожих БПЛА.
Наслідки атак уточнюються. Далі цитую. Сили оборони працюють, наслідки атак з'ясовуються. Дякую захисникам, які цілодобово оберігають наші міста. Загроза триває. Залишайтесь у безпечних місцях, написав він. Голова Сумської обласної військової адміністрації також повідомив, що обстріли з використанням керованих авіабомб та ударних дронів призвели до знеструмлення частини Білопільської та Ворожбянської громад. Постраждалих немає. За даними Суспільне Суми, у Білопіллі два ворожі дрони влучили в підстанцію, через що частина міста залишилася без світла. Мешканців закликали запастися водою, а згодом вибухи пролунали і в Сумах. У Суми обленерго підтвердило, що перебої з електропостачанням пов'язані з російськими ударами. Ремонтні бригади розпочнуть відновлення, щойно це дозволить безпекова ситуація. Крім цього, у Харкові в декількох районах пролунали вибухи, повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. Інформація з'ясовується. Перед тим, як у місті стало гучно, у повітряних силах повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників з півночі для Харкова. Також у Мукачеві вночі був російський удар по території одного з підприємств міста, повідомили у Фейсбуці міськрада. На місці події працюють рятувальні спецслужби. Російські війська атакували Запоріжжя, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Наслідки встановлюються. Наразі інформація про постраждалих не надходила, а от мер Львова Андрій Садовий заявив, що в місті було чути 3 вибухи. Можливо, це була робота ППО. Також про роботу протиповітряної оборони повідомляла місцева влада Києва. В соцмережах пишуть про звуки вибухів і в Луцьку. Та Збройні сили України знайшли чим відповісти. Вперше показали ракету «Довгий Нептун». Це далекобійна версія української крилатої ракети. Довжина ракети понад 6 метрів, на 1,5 метри довша від початкової версії Р-360. Дальність 1000 кілометрів. Призначена для ураження наземних цілей. Збільшена центральна частина фюзеляжу із 38 до 50 сантиметрів. Тобто нова ракета не лише довша, вона й товстіша. Вага бойової частини у старій версії 150 кг, щодо довгого Нептуна ці параметри невідомі. Уже із весни цього року прилітає по росіянах. Як пише український військовий ресурс, попри те, що про довгого Нептуна розробку стало відомо ще у листопаді 23-го року, жодних зображень досі не оприлюднювали. Тепер перша ракета з'явилася у відео, опублікованому на День Незалежності на офіційному акаунті держпорталу «Зброя». Defense Express зазначає, що впізнати довгий Нептун можна за характерними Х-подібними крилами, які складаються. У той же час відео з пусками ракет із ролику є архівними та датуються випробуванням комплексу «Нептун» у 2018-2020 роках. За попередніми оцінками, довжина нової ракети перевищує 6 метрів, що на 1,5 метри більше за першу версію Р-360. Центральна частина корпусу також збільшена в діаметрі до 50 сантиметрів проти 38 сантиметрів у базовій модифікації. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!